Після ганебного нокауту Дюбуа не з'явився на прес-конференцію. Усі були шоковані. А Усик сприйняв це як неповагу. Але журналісти таки помітили його в аеропорту Лондона. Він сів на літак до Кракова, а звідти автобусом у Івано-Франківськ. Кажуть, він навіть не встиг перевдягнутись після бою, настільки поспішав у Франківськ. Що ж сталося? Виявилось, Дюбуа побачив оголошення про продаж квартири в житловому комплексі Централ Парк, двокімнатна, з чудовим виглядом на місто, і розташована вона в самому центрі, біля парку та озера, і він уже знав, на що витратить частину свого гонорару. Квартира на п'ятому поверсі, площа 57 квадратних метрів, ціна 62 тисячі доларів, будинок, бізнес-клас. І тепер головне. Поки Дюбуа ще не доїхав автобусом, напиши мені в Інстаграм або подзвони, щоб купити квартиру першим.